У психіатричній лікарні. Так, ви хто? Наполеон. Цього в палату до Гітлера і Муссоліні та інших. Чекайте, але ж я тортик. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. На базарі дядько продає м'ясо. Підходить чоловік. По чому свинина? Продавець. Бери, не пошкодуєш, хороша свининка, свіжа, соковита, смачнюща, всього двісті гривень. А чим годував? Та я ж як для себе, хлібом годував, маслом, ікрою, хороша свининка, все краще їла. А ви знаєте, взагалі-то я з органів, показує документ. В країні така криза, а ви свиню ікрою з маслом годуєте. Послухай, візьми зо п'ять кілограмів, не чіпай мене, дай торгувати. Чоловік забирає п'ять кілограмів, відходить. Підходить інший. По чому свинина? Шановний, хороша свинина, двісті гривень всього. Бери. Свинина соковита, смачна, пальчики оближеш. А чим годував? Та помиями годував, відходами різними годував. Що на смітнику знайшов, тим і годував. А ви знаєте, я взагалі-то з санепідемстанції. Ой, дорогенький, візьми м'ясця п'ять кілограмів, не чіпай мене, будь ласка, дай торгувати. Той бере свинину, відходить. Підходить третій чоловік. По чому свинина? Двісті гривень, бери. Хороша, соковита, смачна, ти подивись, яка рожева свинина. А чим годував? Картку банківську давав, вона сама до їдальні ходила. Що їла, не знаю. Спілкуються двоє глухонімих чоловіків мовою жестів. Уявляєш, учора приходжу додому, а дружина на мене давай кричати. Ну, і що ти зробив? Вимкнув світло.